Мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Полуничний пиріг. Беремо круглу форму двадцять чотири чи двадцять шість сантиметрів у діаметрі. Вистеляємо її пергаментним папером, як я демонструю на відео. Виливаємо тісто і ретельно його розрівнюємо. Полуниці нарізаємо шматочками та викладаємо на пиріг. Останній штрих. Потрібно зробити крихту. Для цього тридцять грамів борошна у мисці змішуємо з вершковим маслом та цукровою пудрою. Розмішуємо все за допомогою виделки, доки не з'явиться крихта. Нею посипаємо пиріг зверху. Але робитиму я це не сама. Мені допомагає маленький кулінар. Готуйте з вашими дітками чи онуками, їм дуже подобається процес.